Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. У застосунку «Дія» запущено нову послугу – бронювання військовозобов'язаних. Відтепер керівники критично важливих підприємств та підприємств, що забезпечують потреби сил оборони, можуть забронювати співробітників через портал. Про нову можливість від Міністерства цифрової трансформації детально говоримо далі. І з нами на прямому зв'язку Валерія Ткач, заступниця директора Директорату розвитку електронних послуг Міністерства цифрової трансформації. Пані Валерія, вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Тож, які результати було отримано під час бета-тесту сервісу і чи вже працює робоча версія?
Так, робоча версія вже працює. Ми вчора після обіду вже відкрили доступ для всіх тих, хто має відповідний статус критично важливого підприємства. І зараз наші підприємства активно подають заявки на бронювання співробітників. Під час бета-тестування було заброньовано майже 1000 осіб. А фідбек, який ми отримали від підприємства, що все швидко працює і в порівнянні з паперовою процедурою, яка існує, що це дуже зручно і всі задоволені.
Скільки приблизно заявок отримала від учора?
Близько 3,5 тисяч заявок ми вже отримали, які вже опрацьовані. Але я впевнена, що кількість заявок буде збільшуватися і збільшуватись, тому що вчора ми тільки відкрили для всіх послугу, багато підприємств поки знайомляться, як це все працює, формують списки. Тому я думаю, що цей сервіс буде користуватися попитом.
Давайте ще раз проговоримо, які підприємства можуть бронювати працівників через портал «Дія».
В першу чергу ми реалізували таку можливість для критично важливих підприємств та тих підприємств, які постачають товари або надають послуги силам оборони. А надалі цей перелік буде розширюватися відповідно до постанови 76, в якій чітко прописано, хто саме має право на бронювання співробітників. Тому будемо потроху розширювати цю цільову аудиторію.
Якщо говорити про розширення переліку підприємств, які зможуть бронювати своїх співробітників через портал «Дія», в першу чергу йдеться про кого? Про аграріїв?
Аграрії, якщо вони вже визначені критично важливими, вони і зараз можуть подаватися. Я маю на увазі про розширення цільової аудиторії, наприклад, на державні органи, органи місцевого самоврядування, тому що вони також по законодавству мають право на бронювання співробітників. А також у нас є проекти міжнародної технічної допомоги, оператори протимінної діяльності і багато ще інших підприємств. А чому ми їх будемо окремо запускати, оскільки кожне підприємство має різні вимоги, і це треба також цю специфіку враховувати, різні ліміти на бронювання, різні функції, які виконують. Ну, умовно, для прикладу, щоб всі розуміли, є в нас оператори протимінної діяльності, але не всі оператори протимінної діяльності займаються саме розмінуванням території. Тобто надають консультації, наприклад, або закуповують обладнання, або ще якісь інші функції. То, наприклад, бронювати можна тільки операторів, які здійснюють безпосередньо розмінування території. Тому для того, щоб це реалізувати, потрібно зробити великий аналіз, проаналізувати, скільки таких компаній, як їх визначити, тому що у нас система працює автоматично, без участі людини, і система автоматично це все перевіряє. Тому треба деякий час для того, щоб прописати всі ці необхідні алгоритми і щоб система працювала безперебійно і так само швидко.
Про які терміни бронювання йдеться?
Зараз термін бронювання – це 12 місяців для критично важливих підприємств. Якщо ми говоримо про компанії, які мають контракти на поставку товарів або надання послуг, то бронювання здійснюється на період дії контракту.
Хто може подавати дані про співробітників на портал «Дія»?
Подавати дані може або керівник підприємства, або уповноважена особа. Тут я хочу сконцентрувати увагу на тому, що для того, щоб отримати послугу, і керівник, і уповноважена особа мають мати електронний підпис саме підприємства, щоб в електронному підписі було вказано ЄДРПО цього підприємства, тобто не як фізичне підприємства. І уповноважена особа зможе сформувати список на бронювання, а вже керівник має його підписати, узгодити, що дійсно це він погоджує цей перелік, заявка відправиться в опрацювання.
Які вимоги до військовозобов'язаних співробітників, яких керівник підприємства подає на бронювання через «Дію»? Це як пов'язано з оновленням даних в ТЦК та СП, Резерв Плюс або об'ємом інформації в реєстрі «Оберіг»?
Ми перевіряємо на три критерії. Перший – це, відповідно, щоб підприємство було критично важливим або надавало товари та послуги Збройним силам України. А другий критерій – це перевірка, чи перебуває ця особа в трудових відносинах з підприємством. І третя перевірка – це перевірка в реєстрі військовозобов'язаних. Для нас важливо, щоб особа перебувала на обліку, і в Резерв Плюс особа може подивитися, який в неї статус. Але в будь-якому разі при поданні заявки на бронювання керівнику надійде сповіщення про результат бронювання, результат перевірок. І якщо перевірка успішна, то особа буде заброньована, і в резерві плюс також відобразиться інформація по бронюванню. Якщо перевірка не вдалась, тоді керівник також побачить цей статус і буде розуміти, в чому може бути причина.
А скажіть, будь ласка, от дійсно, як керівнику зрозуміти, в чому може бути причина відмови у бронюванні співробітника на порталі «Дія»? Адже, як зазначають юристи, що, на жаль, не завжди вся необхідна інформація, яка має підтягуватися з інших електронних реєстрів держави в оберіг, дійсно туди надходить.
Так, дякую за запитання. Я тут більш детально поясню. А для того, щоб підприємство дійсно розуміло, яка ситуація в кожного військовозобов'язаного, ми реалізували також сервіс на порталі «Дія» отримання інформації про працівників з реєстру військовозобов'язаних. І він також, керівник може подати відповідний запит, і в результаті він отримає повний перелік працівників, які відображаються в реєстрі «Оберіг» за їхнім підприємством, з детальним статусом по кожному. Наприклад, не заброньовано або заброньовано з вказанням дати завершення бронювання, або він має відстрочку, або взагалі його немає в реєстрі, або він знятий з обліку, або виключений. Тобто максимально детальний статус. Також протягом бета-тестування ми спілкуємося з компаніями, і вони приходять з запитом того, що не всі працівники, які зараз працевлаштовані, відображаються в цій таблиці. Тут відповідь наступна: оскільки інформацію про працевлаштованих, як правило, компанія подає звіт квартальний, тобто це раз на квартал, і ми це розуміли, коли проектували цю послугу. Звісно, ми передбачили таку можливість, щоб як тільки працівника працевлаштовували, його можна було одразу бронювати. Для цього ми спільно з Пенсійним фондом реалізували послугу повідомлення про зміни в трудових відносинах, і тепер кожний роботодавець може в день працевлаштування і на наступний, тобто протягом перших 2 днів можна подати це повідомлення на порталі Пенсійного фонду, і інформація автоматично протягом 2 діб оновляється, і працівник вже може бути заброньований.
Скажіть, будь ласка, якщо
Це важлива інформація, я б хотіла донести до всіх підприємств.
будемо намагатися її ширити, дякую. Скажіть, будь ласка, якщо йдеться про відмову, чи може працівник підприємства і керівник так виправити якісь нюанси, помилки, додати інформацію через ТЦК або через Резерв Плюс, якщо є така можливість, і знову податися на бронювання?
Так, звісно. Наприклад, як я привела тільки що ситуацію, що, наприклад, людину працевлаштували сьогодні, 18 липня, і сьогодні вже подають заявку на бронювання. І, звісно, ця особа не може бути заброньована, тому що буде причина, що працівник працює на іншому підприємстві. Але якщо сьогодні ж роботодавець подасть відповідне повідомлення в пенсійний фонд, через 2 доби, тобто 20 липня, він вже знову подає ту саму особу на бронювання і вже зможе її забронювати. Якщо помилки відносяться до статусу особи в реєстрі військовозобов'язаних, так само це все можна виправити і подати заяву заново.
В анонсі заявлено, що «Дія» надсилатиме сповіщення керівнику про результат розгляду протягом доби. Цей термін не залежить від кількості працівників в поданому списку.
Ні, не залежить. Це суттєво відрізняється цей процес онлайн-бронювання від паперового, оскільки в папері, коли бронювали, якщо по одній особі були якісь неспівпадіння, то увесь список повертали на доопрацювання. А в онлайн-форматі це працює інакше, тобто кожна особа, вона має відповідний результат. Якщо подали перелік зі 100 працівників, і, наприклад, один працівник, його нема в реєстрі військовозобов'язаних, а всі інші є, і в них все добре, тоді 99 буде заброньовано, а один не заброньований з вказанням причини. І як тільки роботодавець усуне цю причину, тоді він одразу зможе знову подати особу на бронювання.
І останнє питання: чи діятимуть на перших етапах бронювання через портал «Дія» канали підтримки, в яких можна буде поставити уточнюючі питання?
Так, звісно, наша служба підтримки «Дія» працює постійно, тому у разі якихось запитань, уточнень, ви, підприємства, будь ласка, звертайтесь на нашу лінію підтримки, вони обов'язково нададуть всі відповідні консультації та допоможуть у вирішенні якихось проблем, якщо вони виникнуть.
Пані Валерія, я дуже дякую вам за вімкнення, за вичерпну інформацію і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була Валерія Ткач, заступниця директора Директорату розвитку електронних послуг Міністерства цифрової інформації. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть так і надалі.